Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро-прогноз на тиждень для знаку зодіаку Терези. Давайте подивимося, яким же цей тиждень буде для вас. В цілому атмосферу тижня розглянемо та основні сфери – роботу, фінанси, особисте життя, застереження та порада на цей період. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І так, початок тижня, середина тижня, кінець тижня, сфера роботи, фінансова сфера, особисте життя, здоров'я, застереження на цей період та карта порада. І так, початок тижня для вас розпочинається з якогось завершення якоїсь важливої справи. Можливо, до цього у вас якась була справа, яка дуже довго тягнулася, важка якась ситуація, і на кінець-то ви вже її завершите. Да? Ну, і потрібно, якщо у вас є така якась важка ситуація у вашому житті, не відтягуйте, да, якби, ну, тут і карта застереження випадає, що не потрібно роздумувати довго, якби відтягувати цю ситуацію, а потрібно вже поставити якби крапку в цій історії, тому ось так. Тому для вас якийсь початок тижня з завершення розпочнеться. Середина тижня тут якби така карта активна, якщо ви чоловік, звичайно, це ви, король жезлів, говорить про ваші амбіції, вашу енергію, тому ви будете активно себе проявляти, йти до своєї цілі, тому ось такий активний період. Якщо ви жінка, то, можливо, це ваш чоловік, партнер, можливо, начальник, який, да, там, буде активно себе проявляти у вашому житті, да, якби такі якісь до вас активну увагу буде проявляти. Тому ось так. Наприкінці тижня тут карта колісниці, для когось це карта поїздки, можливо, ви плануєте поїздку, а якщо не плануєте, то у вас, можливо, відбудеться така поїздка. Можливо, для когось це і поїздка на відпочинок, тому теж як варіант. Але це ще карта говорить про якийсь прорив, про успіх. Тому, якщо по цій карті ви проявите свою активність, покажете свої кращі сторони, проявите свої амбіції, то обов'язково вас чекає успіх на вашому шляху. Тому ось так.
В сфері роботи тут карта місяця випадає, якась неясність у вашій роботі, якийсь такий період очікування. Да, тому для тих, хто в пошуку роботи, то ця карта застерігає про щось таке нечесне, якийсь обман. Тому будьте обережні, якщо у вас будуть якісь такі варіанти, де вам щось будуть дуже все гарно обіцяти, розповідати, як у них все чудово, тому будьте обережні, тому що може виявитись, що насправді все не так, як там є, і да, якийсь обман. Ну, так і само на вашій роботі основній, де ви, можливо, працюєте, теж остерігайтеся на цьому тижні обману, можливо, зі сторони ваших колег. Да, ну, тому такий якийсь період не дуже хороший. Ну, це ще й період такий якоїсь неясності, да, можливо, у вас на роботі чи якісь зміни, чи період якогось очікування змін, і ви будете не розуміти, а що ж далі, а як далі все буде. Да, якось отак для вас не буде ясності в сфері роботи. Так, в сфері фінансів тут теж така карта негативна, п'ятірка мечів, да, говорить про якусь поразку, якісь втрати фінансові, тому теж будьте обережні, тому що якщо тут і з роботою щось таке, да, якби мутне, тому і, можливо, тут і оплата не така, як вам обіцяли, і для вас це буде, да, якась така поразка, і тому щось нехороше, тому будьте обережні. Так, в сфері особистого життя, тут колесо фортуни, тут у вас якісь зміни в особистому житті. Якось ситуація змінюється, яка була до цього часу і на майбутнє. Ну, це ще карта говорить, що якась, можливо, ситуація повториться в вашому особистому житті. Тому ось так. Ну, це ще й карта фортуни, да, тому для тих, хто знайомиться на цьому тижні, якщо буде якась така можливість, тому не упустіть, да, таку можливість. Ось так. В сфері здоров'я тут все чудово. Ну, можливо, для когось ця карта говорить про те, що, можливо, вам потрібно десь поїхати на консультацію, да, можливо, з лікарем поспілкуватися, якщо вас щось турбує, можливо, да, якісь аналізи здати, якщо є якісь труднощі. Але так, якби карта, то все добре. Тому ось так. І карта застереження, так як я вже говорила, да, ця карта говорить про те, що вам не потрібно <laughs> якби очікувати і затягувати в якійсь ситуації. Вам потрібно робити вибір і йти далі. Да? І вам і тут, да, так цікаво, двійка жезлів і зразу за нею і трійка жезлів. Так і вони говорять по цій карті, да, не, вже потрібно зробити вибір і йти далі, да, що ви будете далі в майбутньому робити, якісь да, якісь перспективи на майбутнє. Можливо, хтось і планує поїздку, можливо, за кордон, да, але ви якось ще вагаєтесь, чи вам потрібно це, чи не потрібно, ну, в якомусь ви такому стані вибору. Тому не потрібно затягувати з вибором, да, потрібно вже його зробити і якби рухатись уперед. Да. І так як і ці карти на початку тижня вам говорять, якщо ви будете активно себе проявляти, да, тому обов'язково вас чекає успіх. Тому ось так. Ось такий тиждень для вас. Дякую, що були зі мною. Підтримуйте відео лайками. До зустрічі в нових відео.